Доброго дня! Сьогодні я вам покажу перевагу милиць над візком, над візочком. Треба спуститися, вийти з під'їзду. Це можливо зробити в моєму положенні тільки таким чином. А може хтось може знести на руках, я не знаю, в кого як. Ну, я роблю так. Може, є якийсь інший спосіб, я ще не знаю. Паузну. Зараз йдемо робити кардіограму. Для цього нам треба подолати десь кілометр. Як це буде, вам покажемо далі. Нажал это все.
Тихо.
Вперед. Вот мы ехали на коляске, все как бы хорошо, прекрасно. Вот первое, первое не...
М, Вроде бы незначительный такой.
Да, да, уже заехать сам ты не заедешь. Поэтому что мы делаем? Мы можем, если ты не сам на коляске, делаешь так. А был бы просто на костылях, этой проблемы бы не было вообще. Останавливайся. Снимаешь?
Да.
Останавливай.
А чого? Ти думаєш, не думаєш, тут не проїдемо?
Ну я буду про- про- проходить. Да, что? Да тут стрёмно.
Ага. Не боїшся? Давай попробуємо. Ну, в общем, якось. Ага. Так. Хороший тротуар. Проїхали.
І це для цієї ерунди. Тут з'їхати вже проблематично. Зараз будемо й далі йти пішком на, на милицях. Та виключай. Що вам хочу сказати? Тільки що переходили перехрестя, на, на візочку їхали, тому що далеко, і треба було е, ну, якось швидше, пришвидшити це, це, пришвидшити це. Зараз проходили перехрестя. Ось вам конкретний приклад того, наскільки милиці дають більше свободи і свободи дії. Ось якось так. А візок він більш сковує, від, на ньому ти залежний від помічників. Дякую. По такому тротуару, як цей, він якби непоганий, але тут вже швидко на візку не поїдеш. І тут вже проїхати проблематично, тому буду зараз вставати. Вставати з візка і проходити. Ось вам знову перевага милиць. Хлопці, привчайтесь до милиць, у кого є такі проблеми.
І беріть отакі, не беріть ті, що під мишки. На цих ви будете здоровіші і більш мобільніші. Все, дякую. Їхали в поліклініку, і ось, опять же, перевага милиць. То, що тут бордюрчик, і якщо ви будете самі на візочку, в житті, в житті ви сюди не зайдете. Тому, друзі, будьте, стреміться до того, щоб бути більш мобільними. Ну, как это так?